Коли наступають перші зимові дні, всі дітки в очікуванні зимових свят, подарунків, незвичайних подій і якогось дива. І, звичайно, вони вже поспішають всі нарядити е, новорічну ялинку. А ми вирішили в нашому другому А-класі зберегти е, зелені красуні і створити свої ялиночки. Кожна родина вдома придумувала свою ялинку і робила її з різних матеріалів. І подивіться, який чудовий у нас вийшов казковий ліс. А зараз ми запрошуємо авторів цих ялиночок до нашого класу.
Елочка, елка, лесной аромат, очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас.
Ми з мамою робили оцю ялинку. Ми робили із паперу, серветок і квілінгу. І ми робили тільки з мамою, з Ладою і з татом.
Я робив свою ялинку з картону та дощику та прикрасу у вигляді бантиків і різдвяних дзвоників. Мені допомагала робити ялинку мама і тьотя. Я зробив ялинку синьою, тому що наступний дві тисячі чотирнадцятий рік – рік синього коня. Я прикрасив ялинку дзвониками, тому що це символ е, Нового року, радості і Різдва.
Мене звати Мельничук Юля. Я зробила цю ялинку заради щастя новорічних свят. Я її зробила з картону і з дощику. І, украш... і украшаючи іграшками ось такими. І ще ленточки прикріпила. Мене звати Анастасія Радінкова. І я робила ялинку з мамою. Ми її зробили з макаронів. Ця ялинка мені дуже подобається. Я вітаю всіх з Новим роком.
Моя ялинка найкраща в світі. Найкраща в світі та ялинка, яку майструєш сам. Завжди для тебе найгарніша в новорічний час. Вона зелена буде вічно, з прикрасами на ній. Нехай радіють всі навколо, дорослі і малі.
Мене звати Марія Максимівна. Цю ялинку ми зробили з пінопласта. Папа, а ми її фарбували в синій колір, тому що, тому що це рік синього коня. А потім мама знайшла зелену прозору хустинку і, і закріпила її на, яли, на ялинці булавками. А ми прикрашали її бусами та іграшками.
Мене звуть Максим Заремба. Ми робили цю ялинку з
Зі е, моєю сестричкою і з мамою ми е, взяли спеціальний папір і е, зім'яли в, спеці... в такі, в такі гілочки, як в ялинки.
Це мої ялиночки. Я їх робила з моєю мамою. Ось ця ялиночка зроблена з іграшок та дощику, а ось ця шишечок та віточок. Я хочу її поставити. Одну я подарю своїй подругі, а другу я, по... я поставлю на новорічний стіл.